Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому сидиш мовчки? Ти що, з мене знущаєшся? Цілий день така, ще й вигулювати тебе. Вирішила мені робити нерви, пощастило з сестрою. За що мені все це, теж мені мовчунка.
У мене проблема.
Проблема у тебе? Привіт, як справи? У мене теж.
Софія, привіт, що з тобою?
Іди до нас, чого стоїш, чого мовчиш? Це ти чи не ти? Води в рот набрала, чи що?
Ти нас чуєш? Це ми, твої друзі.
У мене проблема.
І що, вони у всіх є?
Розповідай, що трапилось? Софія, прокидайся. Уявляєш, я не пам'ятаю пароль від інстаграма. Зранку намагаюся війти. Та не кажи. Ще заняття у школі, і сестру нав'язали, тепер стеж за нею. Одні проблеми.
Ти вирішила зі мною пограти? Тут таке. Коротше, у мене проблема. Напевно, щось серйозне, може тобі допомогти?
Не переймайся, вибачиться, повернеться, куди вона дінеться. Скоро буде, сестру додому відведу і до тебе. Куди вона поділася? За що це все мені?
Знаєш, щось не так. Завжди весела, зараз якась сумна, проблеми якісь. Ось у мене проблема, велик зламався, не покатайся на ньому.
Найбільша проблема у мене у Тіктоці немає лайків. Уявляєте?
Ніде її немає. Навіщо вона це робить? Вже не смішно. Тепер в мене є великі проблеми. Ви Софію не бачили?
Бачив, не розмовляє, мовчить.
І я про те саме, куди вона пішла?
Звідки ми знаємо, від усіх відмахується. Може, її хтось образив, нічого не розумію.
А що вона зникла, нещодавно була тут. А що робити? Допоможіть знайти, будь ласка.
Що тепер робити? Чому так? Ніхто не помічає. Як вони так можуть?
Он вона.
Ось ти де, навіщо ти ховаєшся?
Знайшлася, варто було попередити, навіщо всі ці хвилювання?
У мене проблема.
Яка, кажи вже?
Я всюди шукаю, а його ніде немає.
Що ти шукаєш?
Ви що, не бачите? Його тут нема.
А чого немає?
Вай-фая!
Що? Не може бути.
Мені б твої проблеми.